Екологія – це наука про те, як живі організми взаємодіють один з одним та з навколишнім середовищем. Це величезна і складна галузь, яка допомагає нам зрозуміти тендітну рівновагу природи. Екологи вивчають найрізноманітніші екосистеми, від найменших калюж до найбільших океанів. Розуміння екології є надзвичайно важливим для здоров'я нашої планети. Воно допомагає нам управляти ресурсами, зберігати дику природу та передбачати вплив змін клімату. Вивчаючи екологічні зв'язки, ми можемо навчитися жити більш екологічно. Екологія стає все більш важливою, оскільки ми стикаємося з глобальними викликами, такими як забруднення, втрата середовища існування та зміна клімату. Розуміючи принципи екології, ми можемо працювати над створенням здоровішого та сталішого майбутнього. Організми живуть у складній мережі факторів навколишнього середовища. Ці фактори можна broadly розділити на три типи – абіотичні, біотичні та антропогенні. Абіотичні фактори – це неживі компоненти екосистеми. До них належать такі фактори, як температура, сонячне світло, вода та склад ґрунту. Ці фактори відіграють вирішальну роль у визначенні типів організмів, які можуть вижити в певному середовищі існування. Біотичні фактори, з іншого боку, це живі компоненти екосистеми. До них належать усі рослини, тварини, гриби та мікроорганізми, які взаємодіють один з одним. Ці взаємодії, такі як хижацтво, конкуренція та симбіоз, формують структуру екосистеми. Екологічні фактори не діють ізольовано, вони взаємодіють складним чином. Кілька екологічних правил допомагають нам зрозуміти ці взаємодії та їх вплив на організми. Одне з таких правил – це закон мінімуму, який стверджує, що ріст організму обмежується найменш доступним ресурсом. Наприклад, навіть якщо рослина має достатньо сонячного світла та води, її ріст буде уповільненим, якщо в ґрунті бракує необхідних поживних речовин. Ще одне важливе поняття – це екологічна ніша. Ніша організму охоплює його роль в екосистемі, включаючи його взаємодію з іншими видами та використання ресурсів. Екологи використовують різноманітні методи для вивчення складних взаємодій в екосистемах. Ці методи варіюються від простих спостережень до складних комп'ютерних моделей. Спостереження – це фундаментальний метод в екології. Екологи проводять незлічені години в польових умовах, спостерігаючи та записуючи поведінку організмів та характеристики їхнього середовища. Ці спостереження допомагають генерувати гіпотези та перевіряти екологічні теорії. Ще один важливий метод – це екологічне моделювання. Моделі – це спрощені уявлення складних систем, що дозволяють екологам вивчати екологічні процеси та прогнозувати майбутні зміни.
Хоча моделі є потужними інструментами, важливо пам'ятати, що вони є спрощеннями, і їхні прогнози є лише настільки ж добрими, як і дані та припущення, на яких вони базуються.